Здалося, що знову ведмідь ревів. Ось який гарний. Нас висадили в Старій Гуті, і ось ми вже на початку маршруту. Ось там перша перешкода, а ось всі перевдягаються. І так, що тут помінялось? Поставили, коротше, будиночок і тепер беруть гроші за вхід в заповідну зону. По 70 гривень наразі у 2024 році беруть. <coughs> Раніше такого не було. Ну і ми запитали, відколи. Кажуть, що вже як 2 роки беруть за вхід. Ось такі справи. Так що розраховуйте, у них тільки готівка, картою в них немає. Ну, чек вони дають про вхід, але картою заплатити немає можливості. Ну, цього мостика було не видно <coughs> за цих кущів. Думав, що тут прийдеться переходити, але в принципі нормально. Ну, я так думаю, що зараз побачимо. Але мені здається, раніше цих переходів не було, і ми через каміння стрибали. Але це було давно, дуже давно. Зараз <coughs> йдемо в сторону <coughs> Високої по синьому маршруту. Половина дороги вся отака в воді. Йдемо по струмку, виходить. Але вчора був дощ сильний, можливо, це наслідки його. Ну, вище, мабуть, такого не буде, там, де з зони лісу вийдемо, але поки ось такі наслідки. Але ноги, в принципі, сухі. Сухі. Артемо, як відчуття?
Жарко, жарко.
Жарко? Жарко чи ні? Але поки тільки якесь болото. Болото і болото на маршруті.
Вуха Даніла. Гарне відчуття, наче ні.
Ну я бачу туриста, вон там далі пробирається з синім рюкзаком.
Може, вони прокладають брід?
Вже набрали висоту. Вже трохи іноді видно вершину. Але вже знову в зоні лісу. То тут просто гарні місця. Вирішили засняти. Маршрут цей синій дуже прикольно розмічений. Ну, відносно. Просто нещодавно видно, що може в минулому році чи коли всі мітки дуже такі свіжі-свіжі. Сильно не заблукаєш. Пішли вже інші краєвиди. Ось така стежка тепер в кущах. Вже до вершини 3 км пише. Недовго залишилося. Вийшли на таку полонину. Тут круті, круті місця під намети. Але все затягнуто зараз. Нам туди далі. Група пішла ось туди. На середню, ми на високу. Тут тур-інфо. Коротше, залишились ми тут на обід. Набрали води. Ось будемо пробувати якісь нові сублімати. Ну, не сублімати, сушка, 100 пудів. 100 пудов, да. Ось така штука. Вона, типу, якась виглядає пачка меншою, але, можливо, <coughs> нормально має бути. Вона коштує десь в 2 рази менше, ніж харчі, наприклад. Якщо не в 3, да. Я вже не пам'ятаю, які розцінки на ці харчі.
Підіймаємось далі. І все в такому тумані, в молоці. Ну, тут ще не так видно. Але якщо на відкритій ділянці виходити, то все в молоці і так трохи прохолодно. Я навіть ось в рукавицях, в перчатках. Ось таке джерело є під високою. Так що, в принципі, на маршруті є де набрати води. Тече річка невеличка. І лопух. Ось так це все виглядає. Нічого не видно. Тільки біля себе.
Літньої не видно?
Не зимою ніхто у мене. Майже вийшло 300 метрів до вершини. О, люди. Бачу людей. І он там бачу людей. Ходять. Ось, здається, зрозуміло, чиє це. І тільки що зустріли, ну, тут повсюди таке молоко. Тільки що зустріли туриста, і він каже, ви чули? Ну, типу, там хвилин 20 тому. Ми кажемо, ні. А ми були з тієї, ну, з іншої сторони гори. Він каже, типу, та я чув ведмедя, типу, знизу десь. Ну, каже, далековато, але я чув. Ми такі, опа, <laughs> цікаво. І зараз ось проходимо і послід. Скоріш за все, ведмедя. Хто ще їсть ягоди і потім <laughs> іми гадить. Так що ось так. Так що є. Минулого разу ми ходили на Ротило і бачили на Ротило сліди ведмежі. А зараз ось такі сліди. Цікаво. Значить, їх стало там значно більше в Карпатах.
Місцями трохи ось так видно гори. Коли це молоко проходить. Ну, взагалі-то його вже менше стало. Я ось людей бачу поряд. Затягнуло. Зараз знову розтягне. Артем там підножним кормом займається. Каже, дуже смачна брусниця. Не видно. Ну, для відео фіг розгледів. О, ось трохи там. Це, блін. О, трохи видно. Там навпроти гора Горган, на якій є вишка.
А, ну да.
О, таке все в молоці.
А воно вийшло.
Трохи жеребу тут. Не зовсім почищено, але йти можна. Буває просто, ну не тут, на цьому маршруті ще нормально. А буває таке заросше на якихось інших маршрутах, просто капець. Ти йдеш і такий, та блін, ледве-ледве. А якщо воно ще мокре, то все, то халепа. Але ж гарно. Нарешті щось побачив. Півдня в молоці. Десь там в тих краях Сивулі. Там Горган. Зараз йдемо на полонину Боревку. Там, мабуть, переночуємо. Там є вода. Такого плану. Гарно. Подобається. Все зелене. О, тут було вогнище колись. А, щось фотографує. Я думаю, що він там знайшов? Ягоди вже закінчились.
Всю ніч йшов дощ, і навіть зараз іде. Ну, зараз вже маленький. <clears throat> Так все затягнуто. Переночували на полонині Боревка. Всю ніч був дощ. Зараз все мокре, в тумані. Вирішили спуститись в Осмолоду. Там щось трохи просохнути і далі ще кудись на маршрут піти. Бо зараз, в принципі, навіть якщо ми піднімемось на Сивулі, то ми нічого не побачимо, бо все в молоці повністю. То так. Жовтий маршрут іде <clears throat> по лісі від Боревки до Осмолоди. І вже такі жовте листя лежить. Осінь. Все в тумані. Але ми тут спустились, трохи тепліше стало. Бо зверху там і вітер на полонині обдуває, і більше моросить. Так що да. Знайшли ось на маршруті такий підберезовик чималий. Порівняно з рукою треба включити. Ага. Чималий. А далі отакі камінчики. Ось ще один підберезовик, такий здоровецький. Здоровецький. На маршруті. Видно, що тут пару днів, мабуть, ніхто не ходив, бо не збирали. Ось нога, ось він.
Ось дивіться, а тепер білого знайшли. Ось який гарний. Здоровенний. О, підберезовики, звісно, більші були, але ці теж чималі. Ось там <coughs> нам туди далі. Ми тебе заблюримо. Так. Тут чи знизу проходити, чи зверху, але зверху дуже слизько.
Не, очень скользко.
Зараз подивимось. Я тільки що там підіймався, але вирішив не лізти, бо слизько.
Дуже Ще й сосновий.
Пройшов знизу. Там слизько, ой слизько. Повезло. Далі нам ось сюди. Ай, ай. Така гарна доріжка. Казкова.
Обачки.
Знайшли ще такі мухомори чималі. Вже зробили фотоотчет і тепер нам далі ось туди. О, жовтий. Диви, який на камеру жовтий ліс.
Угу. Да.
Вот это мокрые носки, а вот те еще были не мокрые. Стали ми на обід. Шкарпетки мокрі, взуття мокре, штани брудні,
Ти слышиш біля вогню? Не, брудні.
теж брудні. Бо ось така дорога глина, зарості. Ну, зверху була покраще дорога, а тут вже така каша глиняна. І вода трохи така, ну, з глиною трохи, мабуть, бо колір такий жовтенький. Це вже широка дорога до Осмолоди веде. Щось тут пише.
Ні.
Ага, наверное.
Прям очень-очень.
Угу.
Знайшли підвісний місточок.
У. Ну, кстати, аккуратно, деревяшка там.
О!
Моя палка!
Где упал?
О, повісла!
Да, держи палку.
Треш!
Поскользнулся на этом?
Да.
Він був на секунду до просто річки.
Блін, ну там же можна було і вмерти.
Блін. Можна.
А як це?
Я точно вмер би, а потім вмер би.
Ні, ну ти б точно вмер, ну бо там каміння і якщо там глибоко, то тебе б і рюкзак потягнув вниз.
Конечно.
Так, ну нахер, я з тобою не ходжу. І ти сам. Давай я з кадру відійду.
Англійською мовою це буде слово треш. Він був тільки що на волосок просто від того, щоб впасти ось туди в ту.
Вообще. Ну там далеко падати. Дуже далеко.
Щось він рипить, мені не подобається цей міст.
А йому норм, далі пішов.
І я навіть не розумію, куди він веде. Так, я вшиваємося звідси.
<laughs>
Да, я доснімаю, щоб він там нормально дійшов.
Ще раз. <laughs>
Да.
Ти, може, будеш триматися за ці, ні?
Наша.
Чисто.
Ну, в принципі,
Ось вже зайшли на таке місце. Позначка тут місця під намети. Ну, не факт, що ми сьогодні тут будемо ставати. Це тільки якщо ми зараз хатку не знайдемо, бо ми хочемо просохнути трохи. Але тут прикольно, навіть якщо стати, то можна посидіти. Ну, типу, стати з наметами, але посидіти ось під накриттям, тут де-не-де сухо є. Я думаю, що якась з цих бесідок, лавочок буде суха. Ну, тут їх прям багато. А й он рюкзак чийсь. Зараз запитаємо. Коротше, погода. Абсолютні хмари. Хмари, хмари, хмари і дощ. Ось прийшли, зняли таку кімнату. Все <coughs> сушить. Оленячі рога.
Ну, зараз просохнемо і завтра можна буде ще йти на маршрут. У мене таке ліжко цікаве. Ох. Ось їмо вже. Вирішили взяти булочку з повидлом рогалик.
Ура! Ура! Бо мне наебали.
Повидло тут. <laughs> Воно є, є.
<laughs> Воно є. Окей.
О, там трохи місцями більше.
Оу.